Де можна знаходити матеріали для вивчення дисципліни? Перше, саме основне, саме банальне, це, звісно, книги. Їх можна отримати як в бібліотеці, так скачати і в електронному форматі. Але деякі книги насправді містять дуже багато води, і вам може просто навіть не зайти через це дисципліна, хоча насправді вона цікава. Наприклад, в мене так було з гістологією, мені було дуже складно вчити її по книзі. Наступний варіант – це, звісно, відео з Ютубу, їх дуже багато. Тут я буду трошки прикріпляти скріни цих каналів, по яким я навчалась. Але головне продивитися декілька відео і зрозуміти, який канал вам більше всього заходить. Де вам імпонує викладач сам, як він розповідає, взагалі сам формат відео. Тут вже кожен сам під себе підбирає. Також це просто лекційний матеріал від університету. Я так по факту вчила біохімію по відеоматеріалам лекцій нашого університету. Ну і також по книзі. А з медичної біології у нас на платформі Лікар ен ем у були прям цілі презентації самого матеріалу на пару. Там все було доволі зрозуміло та гарно роз'яснено. Наступний варіант – це придбати якісь курси додаткові. Я, власне, так купувала Road to the Doctor, анатомію та гістологію, і можу сказати те, що гістологія мені дійсно сподобалась від цього курсу. Прям супер класно все розписано, все зрозуміло. Знову ж таки, ні по книзі, ні по відео ніде не могла так класно зрозуміти гістологію, як з файлів Road to the Doctor. Але от анатомія мені насправді не дуже зайшла від цього курсу. Мені тільки остеологія зайшла, там дійсно класно все розписано, але всі інші теми, всі інші розділи анатомії, то... М-м. Ну і останній варіант – це дізнаватися у старших курсах їхні конспекти, їхні якісь файли, шпаргалки чи щось такого плану, аби <laughs> вони вам їх передавали. Ну і зробимо такий висновок. Якщо ви краще сприймаєте матеріал, коли ви щось читаєте, то це, звісно, ви шукаєте якісь підручники там, де менше води, або купуєте Road to the Doctor і їхніми файлами користуєтесь, або презентації лекцій. Якщо ви краще сприймаєте на слух, то це, звісно, якісь відео з Ютубу. Тут уже, знову, як я казала, потрібно передивитися відео, глянути, який вам викладач більше імпонує. Ну і також прослуховування лекцій. Якось так. Всім цьом і goodbye.